Надіюсь, це відео стане краплею ностальгії. Вітаю, піпле, ви на україномовному ютубі і ласкаво прошу в підбірку ігор, що стали культовими. Якісь назавжди лишилися в пам'яті, якісь пройшли тернистий шлях, стали іконою жанру і народжують нові частини досі, а якісь ви почуєте вперше, напевно що. Дякую усім, хто підтримує канал, не забувайте про підписку, вподобайку та коментар, цим ви допомагаєте розвитку, як і допомагає ваша фінансова підтримка. Врешті-решт, якщо вам сподобається, буду радий зустрітися в інших відео. Починаємо. Маленька передісторія. Згодьтеся, приставки дев'яностих років – це період, який залишився в пам'яті багатьох геймерів. Цей період був часом швидкого розвитку технологій та ігрової індустрії, коли ігри стали більш доступними і популярними, ніж будь-коли. І так, це стосується і мого дитинства, оскільки для мене ці ігри також були епохою, коли про комп'ютер я і мріяти не міг, а вже влаштовував рубилово у Street Fighter. Взагалі ігри на приставках були простими, але водночас затягуючими. Більшість ігор були двовимірними та обмеженими за графікою, але це не заважало їм бути дуже популярними. Певно, через це піксельні ігри, яких багато серед недорогих інді-проєктів, стали успіхом для розробників навіть в сьогоденні. Тож в першій частині я згадаю окремо саме такі. Це одна з найпопулярніших і культових ігор на приставках дев'яностих років. Гравці керували персонажем Маріо і долали різні рівні, б'ючись із ворогами та збираючи монети. Ця гра була не тільки розважальною, а й мала властивість затягувати, від чого багато гравців грали в неї годинами. Певно, одна з найвпізнаваніших олдскульних ігор. Ця гра була однією з перших, які давали змогу гравцям битися один з одним у режимі П В П. Гравці керували різними бійцями, кожен зі своїми унікальними здібностями, і билися один з одним у боях на виліт. Лайтовий Mortal Kombat дитинства, якщо це так можна назвати. Цю гру було створено для конкуренції з грою Super Mario, і все ж за популярністю та впізнаваністю вона, мабуть, нічим і не поступається конкуренту, проте була динамічнішою. Гравці керували персонажем Соніком і мандрували різними рівнями, збираючи кільця та б'ючись із ворогами. Ну, всім відомий Mortal Kombat. Гра була однією з перших, які використовували реалістичну графіку на той час і, звичайно, криваві бійки, за що і прославилася. Особливих презентацій не варта. Певно, одна з найпопулярніших ігор пригодницького жанру на приставках дев'яностих років. Гравці керували персонажем Лінком і подорожували фантастичним світом, розв'язуючи головоломки, б'ючись із ворогами та збираючи різні артефакти. До сих пір відома та шанована серія ігор. Мегамен теж серія ігор, а конкретно ця з приставкою X була продовженням популярної серії. Гравці керували персонажем X і билися з механічними ворогами, збирали поліпшення і долали рівні. В принципі, як в більшості тогочасних ігор, проте все ж своє визнання вона отримала.
Це, судячи з усього, одна з найкращих рольових ігор на приставках дев'яностих років. Гравці керували групою персонажів і подорожували фантастичним світом, б'ючись із монстрами і вирішуючи головоломки. Теж відома у всьому світі серія, що скоро має отримати нову частину. До речі, шоста частина у дві тисячі п'ятнадцятому році отримала ремейк. Гра була створена компанією Rare і стала однією з найкращих платформерів на приставках дев'яностих років. Гравці керували персонажами Донкі Конгом і Дідді Конгом, знову ж таки долаючи рівні, збираючи банани та б'ючись із ворогами. Ніби нічого особливого, але це не завадило їй отримати власний успіх. Звичайно, це не всі можливі серії, їх певно десятки і десятки. А якщо взяти ігри, що перейшли на комп'ютер, типу Warcraft чи SimCity, Doom, про який я згадаю далі, чи Wolfenstein три D, що потім породила ще одну, певно, вже культову серію ігор, це можна обговорювати не в одному відео. Адже це ті продукти, які захоплювали та віднімали увесь вільний час нашого дитинства. Якщо вас цікавить більше відео на таку тематику, то канал ThanosX Про ігри буде прекрасною знахідкою. Автор розповідає про історію ігрової індустрії, згадає хіти дев'яностих, а також двохтисячних років та робить історії цілих серій ігор. Тож, якщо ви хочете послухати більш детальну історію створення та згадати такі хіти, як Doom три, Deus Ex, Mirror's Edge, Need for Speed та інші, то канал Таноса саме для вас. Контент виходить регулярно, і ви одразу отримаєте насолоду від того, що ваші олдскули дадуть про себе знати. Тож переходьте на канал, підписуйтесь та передавайте привіт від мене. Підтримаймо український ютуб разом. А ми тим часом переходимо далі до цілих серій, що стали культовими. Гадаю, зараз для більшості почнеться саме цікаве, бо я згадаю вже більш новіші по міркам гейм-індустрії проекти, що так чи інакше відгукнуться в пам'яті. Серія від Valve, що зробила революцію в жанрі шутерів від першої особи. Нові підходи до геймплея, захопливий сюжет і сеттинг, що зробили колосальний несподіваний розвиток, зокрема у другій частині. Харизматичний головний герой. Усе це та багато іншого принесло іграм серії HALF-LIFE всесвітню славу і право вважатися безсмертною класикою серед комп'ютерних ігор. Єдине, чого не принесла ця серія третьої частини, так, Габен? Видовищні та динамічні шутери від Remedy Entertainment, що чіпляють своїми феєричними перестрілками і потужним кримінальним сюжетом. Але все ж оці його слоумо польоти – це щось. В основу подій покладено трагічну історію головного героя, поліцейського детектива Макса Пейна, який жадає помсти і веде непримиренну боротьбу зі злочинністю. Причому виключно радикальними засобами, вогнищем і свинцем. Вражає атмосфера двох перших частин Макс Пейн, зображена неонуаром з відтинком містичності. В свій час в дитинстві я так захоплювався цією грою, вона була занадто доросла для мене, але так чи інакше лишала позитивні емоції від гри. Тож ремейк буде ой як доречно.
Вже до дві тисячі десятого року японська компанія Capcom встигла прогриміти на весь світ своєю зомбі-франшизою, випустити п'ять номерних частин гри і кілька проєктів відгалуджень, а на великі екрани за мотивами Resident Evil вийшло чотири бойовики Пола Андерсена з Мілою Йовович у головній ролі. Сюжет кожної з представлених у списку ігор так чи інакше пов'язаний з діяльністю впливової корпорації Umbrella, що спеціалізується на створенні біологічної зброї, яка здебільшого викликає жахливі та часто неконтрольовані мутації на клітинному рівні. Це, в принципі, невід'ємна частина серії. Протагоністи серії б'ються з різношерстими мутантами, багато з яких, так як Немезида, Тиран, регулярно потрапляли до топів найжахливіших і найживучіших монстрів з відеоігор та покривалися купою легенд. Survival Horror від Capcom вважається чи не основоположником жанру і, безумовно, заслуговує на вашу увагу. Особливо тепер, коли ігри отримали дуже круті та канонічні ремейки. Це не зовсім серія, проте уваги вартує, бо являє собою першу гру в жанрі інтерактивне кіно, трилер, детектив. У центрі сюжету перебувають одночасно три герої: банківський технік Лукас Кейн і детективи Карла Валенті та Тайлер Майлз. Згідно із зав'язкою, Лукас, перебуваючи в трансі, скоює вбивство, а після того, як приходить до тями, розуміє, що це початок чогось грандіозного і страшного. Детективам же належить розслідувати цей злочин. Під час проходження гравець контролює різних героїв. Геймплей включає виконання простих дій, ведення діалогів, а також звичні Q T E сцени. Чудова розповідь, опрацьовані сюжетні лінії героїв, екшен, несподівані повороти. Цю гру неможливо не полюбити. Тож не подивіться на дві тисячі п'ятий рік. Неймовірно плідна франшиза шутерів Activision, яка на сьогодні налічує понад двадцять ігор за всесвітом, включно з ремастерами і ремейками найпопулярніших частин. Наприклад, випущеної у дві тисячі сьомому році Modern Warfare. І ще серцевиною пліток та інтриг великої угоди між великими компаніями за шістдесят дев'ять мільярдів доларів, про яку я говорив в минулому відео. Крім проєктів, що описують жахи сучасних конфліктів, Call of Duty може похвастатися багатою спадщиною оригінальних номерних частин, присвячених Другій світовій війні, а також підсеріями World at War і фантастичної Black Ops, які також побачили в першому десятилітті цього століття. Не зовсім зрозуміло, куди котиться серія наразі, згадайте Cold War, проте все ж репутацію та великі гроші вона генерує. Культова франшиза, що належить українській компанії джей сі Game World, представила світу альтернативну реальність, натхненну повістю братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі». Певно, нічого нового про гру я не скажу. Події рольового шутера розвиваються на території Чорнобиля, спустошеного відомою катастрофою. Гравці тут сталкери, які блукають зоною, наповненою смертельно небезпечними аномаліями, мутантами і різними угрупуваннями. Ну і, звичайно, здобиччю. Цікаво те, що за всесвітом Сталкер написано сотні літературних творів. Він надихнув десятки команд розробників на створення власних постапокаліптичних всесвітів. Наразі джей сі Game World вже працює над новою частиною Stalker, яку чекаємо дуже довго. Так.
Вдалий перезапуск культових шутерів від ай ді Software, що відбувся дві тисячі четвертого року. Це фактично перезапуск тих олдскульних шутерів дев'яностих, але все ж вирішив додати її сюди. Брутальні битви проти демонів на похмурій марсіанській станції, переміщення в пекло, змови і зради, відчуття самотності і страху, які зближують Doom три з хорорами. Е, всі ж пам'ятають, як вона вдарилася в горор. А нові частини – все це принесе чимало радості і задоволення любителям старих класичних шутерів. Перша частина однієї з найбільш продаваних франшиз Ubisoft була створена ще Crytek у дві тисячі четвертому році. Відтоді ми й дізналися, що гроші то зло. Та спочатку на проект чекав неймовірний успіх. Критики дуже високо оцінили багатий на можливості шутер, у якому тоді ще не пересичений відкритими світами гравець міг вільно пересуватися просторами і дуже мальовничими локаціями, використовуючи наземні та водні засоби пересування. Певно, такої графіки, відкритості й мальовничості тоді навіть не було. Події першої частини Far Cry розвиваються на території Тихоокеанських островів, тоді як друга частина переносить користувачів в Африку, де гримить громадянська війна. Але ж все ж еталоном серії донині негласно вважається третя частина, випущена дві тисячі одинадцятого року вже Ubisoft. Однак без попередніх напрацювань вона навряд чи б відбулася, а те, якою ми бачимо серію зараз, ну, надіємося на краще. Без перебільшення найпопулярніший зомбі-шутер, заточений під кооперативне проходження в чотирьох. Навіть зараз, через понад десять років, гра залишається еталоном жанру з добре збалансованим ігровим процесом і механіками, які намагаються перейняти майже всі наслідувачі. Суть гри зводиться до спільного подолання коридорних рівнів зі знищенням орд нежиті за допомогою різноманітного арсеналу, від зброї ближнього бою до потужного вогнепалу і вибухівки. Оскільки нежить насідає дуже щільно і серед ворогів регулярно з'являються особливо небезпечні боси, гравцям необхідно постійно наглядати один за одним та працювати командою. До того ж, кожен має певні здібності. Не так давно на консолях і П К вийшла Back four Blood, сучасний продовжувач оригінальних Left four Dead від тих же розробників. Та новинка вийшла не такою соковитою, як оригінал, хоча безсумнівно заслуговує на увагу любителів хороших і складних зомбі-шутерів. Та все ж, можливо, всьому свій час. Куди без неї? Тут, в принципі, початок теж з олдскулу. Кримінальні екшени з відкритим світом, у яких можна перейнятися життям запеклих кримінальників, автовикрадення, пограбування, перестрілки, погоні з поліцією тощо. Плюс у багатьох іграх присутні додаткові розваги у вигляді міні-ігор, розкиданих по місту секретів, додаткових місій і випробувань, можливостей з кастомізації тощо. Та дуже велику увагу тут приділено свободі та транспорту. Доступні не тільки різні види легкової та вантажної колісної техніки, мотоцикли та велосипеди, а й моторні човни, літаки та вертольоти. Ну, що ще сказати про, мабуть, найвідомішу серію відеоігор.
Серед ігор жанру екшен ер пе ге серія The Elder Scrolls завжди була серед найпопулярніших. Запропонований ігровий всесвіт, що взяв усе найкраще з класичного фентезі та доповнений оригінальними ідеями розробників, є ідеальним світом пісочницею, у якому можна довго і цікаво проводити час навіть після проходження сюжетної лінії. Певно, основні цікавості якраз поза сюжетом. А численні користувацькі моди, які можна вільно завантажити з мережі, і зовсім роблять ігри серії ТЕС нескінченним джерелом розваг. Morrowind і Oblivion, можливо, і не найкращі представники франшизи, особливо на тлі пізнішої Skyrim, але як мінімум одні з найдостойніших представників жанру на П К загалом. А от Skyrim, як я не намагався, пройти так і не зміг, бо, здається, вона нескінченна. Аркадні перегони, більша частина з яких присвячена нелегальним вуличним змаганням. Характерними особливостями серії Need for Speed є присутність просунутої системи тюнінгу, через що конкретно мене завжди вона і приваблювала. Наявність сюжетних ліній не завжди була плюсом через свою бідність, проте погоні з поліцією, причому в деяких частинах можна грати за обидва боки, і поява безшовних відкритих міст у пізніших іграх – це ще один респект. Зрозуміло, не можна забувати й про такі важливі для будь-якого хорошого автосимулятора особливості, як великий вибір автомобілів і режимів, а також більш-менш переконливу фізику і систему пошкоджень при зіткненнях. Аркадну, бо все ж гра аркадна, але все-таки. Напевно, кожен, хто хоча б недовго по-справжньому захоплювався комп'ютерними іграми, чув про Fallout. Комусь пощастило познайомитися з нею через класичні частини з ізометричною камерою і покроковими боями, а хтось наздогнав першовідкривачів пізніше, коли Fallout перетворилася на рольовий шутер з видом від першої особи. Це я про себе. У кожної з ігор серії власний сюжет, що описує світ, який пережив атомний апокаліпсис. Незважаючи на наявність головної місії, гравці вільні діяти в пустках на власний розсуд, як в тому ж Skyrim, розвивати героя і підбирати для нього спорядження згідно з обраним стилем гри. До речі, абсолютно всі частини Fallout придатні для гри і дуже захопливі й донині. І головне, ніяк не відносяться до санітарів підземелля. Якщо ви запитаєте у закоренілого любителя класичних екшен ер пе ге про його улюблену гру, він з високою ймовірністю назве саме Готику. Я, звичайно, назву Skyrim, бо Готика все ж пройшла мимо мене, але гра культ від німецьких розробників має неймовірно привабливу атмосферу похмурого, не схожого на інші фентезі світу, що зберігає безліч пам'ятних історій. Судячи з інтернет-ресурсів, уваги варті ігри серії випущені до дві тисячі десятого року. Однак візуально і геймплейно всі вони неабияк застаріли і навряд чи викличуть у сучасного гравця такі ж емоції, якими колись обдаровували олдфагів. Звичайно, це також не всі серії відомі на весь світ, їх ще дуже багато і не на одну частину. Тож пишіть в коментарях, якщо цікаво побачити більше. А в мене на цьому все на сьогодні. Діліться думками в коментарях, не забувайте про вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили. Без вас розвиток каналу неможливий. Дякую за фінансову підтримку, бережіть себе і па-па.